Шановний Голово, шановні колеги, я гадаю, що треба підтримати рішення комітету. Треба мати щось, краще щось, ніж взагалі нічого не мати в цьому питанні. Але взагалі ми повинні розуміти, що Україна сьогодні розхристана держава, і можна подивитися, що до нас возять все, що комусь не потрібно, а ми не можемо захистити свій внутрішній ринок. Разом з тим я дозволю собі поставити питання в іншій площині. А чому ми не розглядаємо зауваження Президента до Закону про фінансування професійно-технічної освіти? Чому? Друге питання. А ми розуміємо, що ми зірвали набір у професійно-технічне училища? А ми розуміємо, що це діти із бідних сімей, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування? Ми розуміємо, що це 350 тисяч дітей? Якщо держава вважає за необхідне приховати те, що вона відмовляється від цієї системи, так давайте ми публічно про це скажемо і внесемо на розгляд врешті-решт цей закон. І нічого відтерміновувати з тижня на тиждень. Стояло минулий четвер.